Гаразд, поїхали. Це звичайна позиція для стрільби з гвинтівки, яку я бачу у 99% людей. Слідкуйте за цією червоною точкою. Бачимо рух на годину, першу, півтори вгору і вправо. То як це виправити? Як змусити цю точку швидше повертатися в центр? Що я зроблю, це я. А тепер дивіться, що буде з цією точкою. Бачите, я лише підтримую передню частину зброї так і ледь тримаю задню. Просто використовую позицію тіла. Нічого не сидить прямо посередині. Але щойно я беру зброю звичним хватом і притискаю до плеча. Ролик. Дивіться, що відбувається. Я можу просто написати своє ім'я. Можу стріляти якнайшвидше, і всі постріли залишаться там, у центрі.